Чи потрібні взагалі пілоти? Ні, знаєте, не потрібні. Я ще роки 3 тому прочитав один коментар, який ну досі мене тригерить. Звучав він приблизно так. Та що ви, пілоти? Вам, якщо пощастить, дають порулити до взльотки. І якщо ще більше пощастить злетіти, так то ви там більше не потрібні. Забудьте, скоро ви попрощаєтеся зі своєю роботою. Ха, вас уже не треба. Фу, ну ви серйозно? Я готовий аргументувати, чого цей коментар мене неймовірно тригерить і чого мені хочеться в рило зарядити тій людині, яка його писала. По-перше, про систему, яка автоматично рулить до злітно-посадкової смуги, я не чув. Да, використовують тягачі для того, щоб літаки притягнути до злітно-посадкової смуги, для того, щоб було там менше забруднення повітря, менше шуму і так далі. І це роблять не всюди і не завжди. Далеко не завжди. В дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багатьох випадках літак їде до ЗПС сам. Ну, злітно-посадкової смуги маю на увазі. Далі, якщо повезе, то злетіти. Серйозно, якщо повезе. Ну, я дуже сумніваюся, мені здається, що є системи, які злітають самі. Але все-таки в більшості 99,99%, що пілоти злітають самі. А не за допомогою автопілоту. Дивіться, автопілот. Да, воно є. Але не треба його так переоцінювати, що він робить все. Він робить всі рутинні справи. Наприклад, пілот злітає. Набирається конкретна висота, включається автопілот, і далі літак сам летить, набирає конкретну висоту, далі круїзить собі, горизонтально летить і повертає тоді, коли треба. Знижується до якоїсь конкретної висоти, і то це зниження контролюють хто? Правильно, пілоти, так само, як і набір висоти контролюють пілоти, так само, як і то, до якої висоти набирати, контролюють пілоти. І можуть диспетчери сказати, спочатку наберіть ту, потім наберіть ту, потім наберіть ту, а потім ще знижтеся, бо у нас там ну, чуть-чуть несостиковочка, треба, щоб ви знизилися. Само собою, це автопілот сам не робить. Він коли чує диспетчера, він не може собі взяти, сам переключитися і почати зниження. Це все роблять пілоти. На рахунок зниження та сама історія. На рахунок, давайте посадки. Посадки. 99%. Знову ж, сажають пілоти. Що 99, а не 100? Тут я з легкістю пояснюю. Low visibility. Погана видимість, коли є, ну пілоти не можуть посадити цей літак взагалі ніяк, то використовується автопілот. Тоді заходиться автоматично на посадку. По ILS, по MLS, по цих всяких штучках, по цих всяких приколяшках, скажімо так. От якщо реально от видимість нульова практично, метрів 5-10, як пілот має злітну посадкову смугу побачити? От тоді сажає автопілот. А якщо є низька видимість, але вона в межах норми для візуального підходу, то сажає пілот. Навіть інколи буває таке, що пілот не бачить смугу, і він підходить на автопілоті до смуги, а біля самої смуги він автопілот виключає і сідає вручну. І так само, я думаю, що від злітно-посадкової смуги до гейту, наприклад, чи до якогось ейпрону дорулити, понятно, що це роблять пілоти, бо я вже сказав, що я не знаю про систему, яка сама літаки везе до злітно-посадкової смуги по таксівеях. Да, і ви мені зараз такі: ну добре, ти нам перечислив. А, ну в польоті пілотів ж не треба. Вони ж там реально ж ні чорта не роблять. Каву собі сидять, попивають, у віконечко дивляться і базарять одне з одним. Серйозно? Давайте розказую, що вони роблять. Заповнюють документацію, готуються до посадки, контролюють, чи з паливом усе добре, чи його не використовується більше, ніж має використовуватися, чи його достатньо. Розраховується то, скільки ще, ну, чи стане палива для того, щоб долетіти до того чи іншого аеропорту. Контролюється висота, контролюється робота двигунів, контролюється, ну, робота всього. Давайте так загально скажемо, щоб не перечислювати це все. Комунікується з диспетчером. Ну, якщо диспетчер от вам просто такий: чуєте, підніміться, будь ласка. Вам треба піднятися, збільшити трошки круїзну висоту на деякий час. Або знижтеся. Вам треба знизитися з тої чи іншої причини, бо, ну, так йому треба, щось диспетчеру таке от треба. І ви знижуєтеся. Знижується автопілот, да. Але хто цей автопілот настроює, щоб він знизився? Та пілоти, само собою. Так само, як і маршрут повністю, який будує автопілот, він спочатку будується і обговорюється на брифінгу, скажімо так, швиденько, пілотами. Ці маршрути, ну, не пілотами вони робляться, мається на увазі, плануються, складаються і затверджуються вони там спеціальними органами, а пілотами вони виставляються в літаку. Вони в бортовий комп'ютер забиваються пілотами. Інколи і вручну кожна точка. Автопілот – це то, що керує літаком, а автопілотом, в свою чергу, керують пілоти. І все одно виходить то, що пілоти керують літаком, а не автопілот повністю. А інколи, само собою, що не інколи, а завжди на вильоті і на посадці, майже у всіх випадках, керують літаком пілоти. І ну, не інколи, а завжди в 99% підхід на посадку, approach, саме візуальний, іде так само вручну. Тоді, коли цьому сприяють погодні умови. Тобто хороша видимість. Тому, люди, не знецінюйте пілотів. Вони є, я не спорю, в майбутньому можуть бути повністю, ну, неконтрольовані ніким літаки або контрольовані з землі. Можуть, але поки такого немає. Я не експерт, я не можу сказати, наскільки там поколінь ще стане роботи пілотом. Але її ще стане. Повірте мені, от я думаю, що її ще стане.
Ну, от там пілотів навіть ще двоє, розумієте? Що один він просто не зможе справитися з тим усім в кабіні, з чим йому треба справитися. Або якщо навіть зможе, то не ідеально, він може щось пропустити і так далі. Для цього є чек-лісти, для цього є другий пілот, який допомагає, для цього є pilot flying, pilot monitoring, оце розділення. Що коли один керує, інший комунікує і контролює, допомагає йому, бо задач дуже багато. Все одно пілоти з тим, що є автопілот, вони все одно дуже нагружені. Тому, ну, не знецінюйте. Вони такі потрібні. І це найважливіший елемент, скажімо так, хорошого, комфортного, гарно виставленого в бортовому комп'ютері польоту.
Let's go.
Дякую за увагу.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.